Спочатку колеса миються, потім балансуються. Бо все це має похибки на балансування. Якщо колеса не миті, ступиці прилеглі не чищені, все це має похибки на балансування. Трохи маємо такого от нальоту. Все гаразд. Так, звертаємося до молоді. Якщо ви додивилися вже сюди, то знаєте, ми займаємось якісним шиномонтажем, да, місто Дніпро. Якщо ви не молодь, ви можете розповсюджити це відео для того, щоб молодь дізналася про те, що ми навчаємо саме молодь. Від 16 до 20 років ми беремо на навчання, навчаємо, далі після навчання надаємо роботу. Фахову якісну роботу. Ми займаємося тільки якісним шиномонтажем. Контакти є, дзвонимо, домовляємося, приходимо, навчаємося.